Мене би вбили. Вони мене шукали. Вони мене шукали і по дачах, бо вже інформація їм була надана, що я десь там ховаюся. Я прошептав, що я вас всіх люблю, бо нас вже зараз не буде. Нас попереджали, що дорога смерті, не їдьте на ваш ризик. Воно якось зараз споминається, вже страху нема, ненависть. Ненависть, страшна ненависть. Така ненависть, що, ну, кажуть, 100-200 років. Якби я жив 1000, я би їм не простив. Ну, я все допомагаю тваринам, тобто у нас як притулок тварин. Я більше вже бив на притулок, чим на <laughs> фермерське господарство. Ті тварини, ну, до війни це тварини або десь як жорстоке поводження, тобто не у належних умовах, або люди самі просили, що, ну, взяли тварину, допустим, там єнотів або ще когось, каже, і ми зараз не можемо справитися, бо вони агресивнічають. Тобто, понятне діло, що таке. Після деокупації, коли ми вже сюди повернулися, я вже почав просто казати, що деякі тварини звозьте до нас, я буду допомагати тваринам. Тобто, ну, я все допомагав, але буду. Ну, і тобто, тоді від того де почалося нам і собак багато, котів привезли, і багато різних, і птахів багато привезли. І так на протязі року нам ну, багато возили тварин. А, Марта наша перша. <laughs> Марту ми знайшли в Гостомелі після деокупації. Люди. Так, це люди позвонили, що по Гостомелю ходить ослиця, і я її їздив, забирав. Мені лелек привозять, бо лелеки у нас всі якби із купірованими крилами. Тут у нас мавпочки. Арчі. Тут мавпа у нас із Харкова одна проживає.
Мене би вбили. Вони мене шукали. Вони мене шукали і по дачах, бо вже інформація їм була надана, що я десь там ховаюся, а то, що я здавав їх.
Ага.
Ну, от я ж з перших днів, я де тільки можливо перезванював всім, що вони 25 числа зранку в 10 годин вже у мене стояло 4, ну, десь 200 одиниць, то зранку приїхало техніки їхньої. Ну і 25, 26, 27, 28 вони всі сюди з'їжджалися.
Це в лютому.
Так, це лютий.
А кому ви їх здавали? Просто хочеться зрозуміти.
СБУ, військовим.
І
Але потім, вже по словам хлопців, котрі у мене тут двоє працювало, їх забрали, вони... Але потім відпустили, і я коли хлопцям перезвонив, хлопці сказали, що Едік, вони тебе ну, шукають. Бо знають, що ти здавав інформацію про них. Коли ми втікали звідси, вони прямо цільно в мене попадали просто, але не попали. А от 28-го вони заїхали сюди, через ті ворота сюди у двір і почали відразу обстріл. Бо я би, може, звідси не втікав, щоб не заїхали, плював я на них. Ну, вийшов би я, ну у нас ферма, ну що би я їм, допустим, це. А то, що у мене донька тут була, 16-річна, це мене і страхом брало, от, аби не знайшли її. Коли вони заїхали у двір, поначалу на даху я замотав її в рулон стекловатою. Там у мене знайшов рулон стекловатою, я її замотав, картонками прикидав її там. От, думаю, мало ли вони сюди прийшли. Я з нею сидів наверху, а на даху із мамою. А потім я чув, що вони тут стояли і один одному кричали: «Уходи, ми сносим дом». Ну, я зрозумів, що нас зараз взірвуть. Я вже потихеньку прошептав, що я вас всіх люблю, бо нас вже зараз не буде. 10 березня було. Ну, декілька машин питалося виїхати звідси, із дач, дачників, але неблагополучно було, бо вони там виїжджали і відразу стріляли. Не питали нічого, вони просто стріляли. Не давали виїжджати. Хлопець, він виїхав, він вийшов, він каже, він просто їхав, дорога чиста, вони з Ярку, ну тут біля нас вже недалеко, напроти кирпічного заводу, з Ярку виїхав БТР, і відразу дуло на нього, каже. І він вийшов, руки підняв, і вони так раз, і ще дуло направили, він вже зрозумів, що вже все, сів в машину, задню включив, і вони вибухнули, теж машину розірвало на чудо, я не знаю, як він вижив. Ну, вижив, ну, був білий, як стіна, бо я з ним розмовляв. Коридорів у нас не було, бо ми навіть не знали, ну, не знали, що, яка ситуація, як себе вести, куди йти, чи сидіти на місці. Нічого нема, світла нема, телебачення нема, телефони у нас практично, у нас от тут було московське время вже. Наші мобілки перевелися на вже їхній час. Угу. Ну, іменно на цій території. Тут у мене повністю все заглушено було, бо це вже їхня якби територія була.
Ми доїхали до Гостомеля, до Ярової вулиці, і це там на Яровій, да, тюрма. Вона вже зачинена, не функціонує вже. Але коли ми вже туди прийшли, і нас дуже почали із вертольотів бити. Ми там 4 або 5 годин простояли, бо нема було як виїхати, бо там міст замінірований у Бучі, через Бучу ми вже не могли, бо там ці кадировці стояли, кажуть, туди навіть не рипайтеся, бо вб'ють. І ми простояли десь 5 годин, це моя мама, і вона там була. А потім вертольоти на нас налетіли і почали, ну, страшне, що робилося. Там місиво було, і я встиг і її з машини, малу під огорожу там лягли, і ми під огорожу, і потім люди почали втікати хто куди, а в нас нема куди вже втікати, ми сюди не повернемось. Нас попереджали, що дорога смерті, не їдьте на ваш ризик. Багато бачили, багато, дуже багато трупів. Нас зупиняли, ну я не знаю, ну разів 20, мабуть. Чесно, я не думав, що їх стільки в лісах було. Вони як мурахи до нас виходили, особливо буряти. Забирали телефони, провірка. Хто як. Було так, що всім треба було з машини виходити. Інколи кричали нам там, мужики виходять, жінки, діти остаються. Ну, я Ангеліні кажу, ну, доньці своїй кажу, ти стягнися, там шапку ми понаходили як бомжі, бо я звідси вийшов у шортах і у футболці 28 лютого. Я не мав, у нас не було просто часу вдітися.
Зі здоров'ям нема ніяких проблем у доньки там після цих всіх пережитих, у матері?
Психологічна травма. Ну, от, у неї нема сну. Це, да, я і до психолога щось водив, до психотерапевта вже даже навіть водив, бо так як в неї, розумієте, вона дуже сильно себе тримала. І страху не було ні в мене, ну, ні в кого з нас страху не було. Страх у нас появився, коли ми вже були на нашій території, тобто вже в Житомирі, коли ми звідси виїхали. Ми до того часу, у нас не страх був, у нас було якби, як вижити. Там було от, більш вижити. От не страх, а виживання було. Коли ми виїхали, там уже страх прийшов. Ну, то, що мене контузило, та от у мене можуть бути такі, ну, симптоми, як у мене очі дуже починають дергатися. Воно якось зараз споминається, вже страху нема, ненависть. Ненависть, страшна ненависть. Така ненависть, що, ну, кажуть, 100-200 років. Якби я жив 1000, я би їм не простив.
Багато вони тут начудили мені дуже багато. Ну, вони повивозили багато тварин. Вони багато повивозили тварин, багато просто для розваг постріляли тварин. Вони мавпів повивозили наших. Біля 150 овець вивезли, свиноматок вагітних вивезли, павлінів там розстрілювали. У нас нутрії жили на водоймі, їх порозстрілювали всіх, правда, ні одну не лишили. У нас леопардовий кіт жив, він вбитий був. Багато, так що. Ну, речі таке позабирали. Вон, бачите, машина, це їхня робота. Бачите, ще видно ВДВ. Це все було «Слава СССР» розрисовано, і букви В тут було у нас. Ну, то вони її побили, порізали, так, ну, коротше, вони з нею щось, не знаю, десь гасарили, з нею їздили. Ну, машину я знайшов через 2 неділі, цю там у них за окопами.